Я хотів би наголосити перш за все за брак політичної відповідальності. І тому я не полінувався, знайшов в архівах листівочку Віктора Анушкевичуса, який йшов, ви знаєте, з основним лозунгом «Європейський мер, європейські дороги», який детально все підрахував втрати від ямкового ремонту. Він називав це ямковий ремонт, це крадіжки міського місцевого бюджету. Звернемо увагу, Віктор Андрюсович, коли йшов на вибори, це листівка 2005 року, він чітко сказав, що він орієнтується, в чому причини поганих доріг. Отже, використання неякісних матеріалів. Найбільше тоді критикували Шкутяка, що брався не гранітний відсів з Житомира чи з Рівного, а брався з Нерудника, тобто Надвірнянського кар'єру, з Бистриці. Колишній військовий, це зараз якби Круця кар'єр. Отже, кам'яний відсів з глиною, це якраз цей Нерудника, і бітум невідповідних марок. Зараз немає, з нового року Надвірнянський бітумний завод не отримав жодної тонни гранітного відсіву. Він реально в 3-4 рази дорожчий за цей, що є поряд, Нерудника, з кар'єру. Але тільки от так званий цей червоний асфальт, він деколи буває зеленуватий, але він дійсно, навколо вже нема дороги, а ця пломба ще стоїть. Далі, мер показав свою компетенцію в тому, що каток повинен по одному сліду проїхати 10-12 разів. Це він тоді ще написав. І він правильно написав. Єдине, коли ми бачимо, що зараз якимось пилісосом або віником вимітають грубше болото і зверху, перепрошую, як коров'ячі лайняки, плям, плям, плям понаставляли, не обрубуючи навіть краї цих ямок, ну, то ми зрозуміємо прекрасно, всі ми ходимо до стоматолога, і це дуже гарно унаочнює, що коли, скажімо, не вичистити причину, тобто карієсу, то тоді став, не став пломби, а воно все одно буде недовго триматися. Це так, щоб більш так для візуалізації. Далі, мер показав, що використовуються застарілі технології. Квач, відро з смолою. Тепер я вже відро з смолою не бачу, бачу чайничок. Чайничок такий беруть і так поливають. Тобто це якби модернізація, можливо, йде. Але погодьтеся, все ж таки, ну, це рано чи пізно треба буде міняти. Владу ми не заставимо просто так, ну, змінити. Її, ну, треба якимись акціями заблокувати чи місто, чи рух в цьому місці, бо інакше вона не прореагує.